Інформація для батьків, які шукають гуртожитки в Польщі. Особливо це стосується тих студентів, які тільки поступають на перший курс. Мало хто знає, але в Польщі в більшості випадків, ще раз підкреслюю, в більшості випадків, бо завжди є виключення, гуртожитки в Польщі для першого курсу не надаються. Це зроблено спеціально. Е, Польща таким чином бори, ну, поборола колись корупцію, е, створивши умови, що всі студенти в Польщі на перший курс е, поступають. Немає такого моменту, що не можна поступити чи поступити важко. Поступають всі, а за рік їх перевіряють, чи хто витримає, хто буде вчитися, хто поздає всі екзамени, той буде вчитися далі і, відповідно, отримає гуртожиток, але якраз таки на другий курс. Тому не шукайте, не бігайте, в більшості випадків ви гуртожитку не знайдете, вам будуть відмовляти. Тому сміло шукайте собі кімнату, поселяйтеся і там живіть. Як бачите, побороти корупцію в університетах під час вступних іспитів дуже просто. Вистачить просто брати всіх, а потім перевіряти студентів під час цілого навчального року. Просто, просто, можна, можна, але ж у нас цього не всі хочуть робити, тому що ректори, декани і інші викладачі зацікавлені в тому, щоб студент, який буде поступати, приніс йому якийсь там подаруночок, прямо чи там через знайомих і так далі. Тут такого немає, але є відповідні незручності. Перший курс має жити десь на квартирах, будь-де, тільки не в гуртожитках. Жду ваших коментарів. Я розказую про нерухомість в Польщі. Кому було цікаво, підписуйтесь, задавайте питання. Ну і до зустрічі в наступних відео.